Вітаю всіх на каналі. Я сьогодні хочу подивитись на картах розклад карта скарбів. Я його зазвичай дивлюсь на людей, коли мене питають фінансовий прогноз на рік. Отже, я хочу подивитись такий прогноз для України. А частково тому, що зараз дуже велике напруження в зв'язку з е, відтермінуванням і е, ну, зупинкою фінансування з боку Штатів України, тому що Україна живе зараз на гроші підтримки західних партнерів, а, і, на жаль, наша влада поки що не а, втілила ті зміни, ті реформи, а, ту боротьбу з корупцією, які б а, поновили фінансування та дали довіру до на, а, тих грошей, які, які нам надають. Тому я хочу подивитись рік, тобто а, карта, карта скарбів. Це такий розклад на фінансову ситуацію, який зазвичай, я кажу, я роблю для людей, а от тут хочу подивитись нашу країну. А, перша позиція – це з чого починаємо. Тобто а, вхідний залишок. З чого починаємо рік? Рік це буде, виходить, з кінця двадцять третього по кінець двадцять четвертого. Стан на зараз, з чого починаємо цей фінансовий рік? А, у нас було дуже багато грошей, і у нас, у нас вони є, до речі, України. Нас залили грошима. Справа інша в тому, як ми їми розпоряджалися. Але наразі е, гроші країні дали, гроші в країні зараз є. Інша справа, що це не зовсім наші. Але взагалі, наскільки Україна може, е, е, може заробляти гроші протягом року? А справа в тому, що Україна все ще спроможна заробляти гроші, і, і торговий потенціал в неї є, і потенціал е, підписати угоди, які б могли годувати Україну. Цікаво, я навіть не очікувала. Але дивимось, матеріальний стан, фінансовий стан на зараз. Тобто, по перших двох картах ми з вами з'ясували, що гроші в країні все ж таки є, і країна спроможна заробляти гроші. Але фінансовий стан на зараз, матеріальний стан фінансовий. І фінансовий стан на зараз, незважаючи на війну, в країні гроші є. Ну, давайте тоді подивимось, мені цікаво, чи випадуть е, власні гроші, чи гроші партнерів. Власні гроші, кошти, гроші партнерів.
Ну, звичайно, що гроші партнерів до нас поступають нескінченним потоком і е, ми живемо на ці гроші, але є шанс заробляти власні гроші. Тобто України гроші є і можливість заробляти є. Цікаво. Потенціал України е, з фінансової точки зору протягом двадцять третього — двадцять четвертого року. Наш потенціал. Дивно, але поки що карти дуже кажуть про те, що гроші в країні є. Потенціал. І потенціал України, незважаючи на війну, незважаючи на те, що ми більшою частиною живемо зараз на підтримку, але потенціал заробляти в країні є. Бо карта імператриця – це дуже така красномовна карта, це потенціал. Тут навіть я покажу. Вагітна а, драконіха, а, це моя улюблена колода, коли я дивлюсь гроші. А, це а, карта землі ще, це карта врожаю, це карта потенційних можливостей заробляти а, на, а, на тому, що ми можемо, ну, годувати і себе, і інших. Тобто потенціал України дуже потужний. І я дивлюсь, що перший ряд, от то, що ми, то, що зараз дивлюсь на можливості України і на її стан, ну так, воно є, гроші є в країні. Дивно, але, ну тобто, е, скоріш за все, ми не все знаємо, або ми цими грошами невірно розпоряджаємось. Ну, не ми, а, а влада, звісно, ті, хто мають до того контроль. Але е, по цих картах гроші в країні є. Добре. Зміни протягом року щодо фінансового стану. Зміни протягом року. Зміни протягом року є а, в тому, а, в тому сенсі, що ми вирушаємо в нову дорогу, наш фінансовий стан буде мінятись, і більшість грошей, бачите, тут вікінги вирушають е, у похід, більшість, більша часть грошей, зміни цього періоду, більша часть грошей буде на, спрямована на армію, буде спрямована на військові е, нужди. Я сподіваюся, що так воно і буде. І тому зміни, які будуть протягом року, це зміни переорієнтація витрат, переорієнтація грошей на військові е, нужди, а, потреби. Тобто я дуже, дуже сподіваюся на те, що буде і власне виробництво, і буде більше грошей а, військовим попадати, а З С У, і це ті зміни, якого вимагає і суспільство, і ті зміни, які показуються на прогнозі протягом року, двадцять четвертий рік. Добре?
Як будуть вести у двадцять четвертому році, ну ми вже майже з вами наприкінці двадцять третього зараз, тобто протягом кінець двадцять третього до кінця двадцять четвертого, округлюємо, основні джерела доходу. У нас з вами в країні є кілька джерел доходів. Давайте подивимось перше. Український бізнес. Як він себе буде почувати протягом року? Український бізнес як джерело доходів. Ну, на жаль, українському бізнесу по карті диявол буде дуже складно. І, на жаль, це і нечесні умови для українського бізнесу, це маніпуляції влади, це, ну, я так розумію, не дуже чесне податкове середовище, це тиск, бо диявол – це завжди тиск, це на багатьох колодах диявол зображений з ланцюгами або з, як ви, ви, мотузками, з кандалами. Тобто ми кажемо про те, дивіться, який чорний великий дракон, він готовий зжерти того хлопчика. Той, той хлопчик, той бізнес український, він ще не відновився, а, хоча він і барахтається, і бореться за своє існування, за своє виживання, але по цій карті, по цій карті я б сказала, що як джерело доходу для України протягом року до кінця двадцять четвертого українському бізнесу буде дуже-дуже складно. Вибачте, на жаль, я теж, ем, скажімо так, сподівалася б знайти, побачити кращі карти, але маємо поки те, що маємо. Далі, наступне у нас джерело доходів – це експорт. Давайте окремо подивимось експорт, тому що всіх цікавить експорт зерна, експорт, який для України дуже важливий. Експорт сільського, сільського, сільськогосподарського сектору, скажімо так. Ну, по інфанті булав, скажімо так, дивіться, воно росте, воно живе, воно потихеньку-потихеньку розвивається, воно існує, воно не вмерло, ще не вмерла Україна і не вмерло це джерело доходів, але оскільки це молодший аркан, я б сказала так, що потенціал протягом року буде не повністю розкритий, він, він росте, його треба плекати, берегти. Бачите, дитинка маленька, немовля, і він, скажімо так, він потребує захисту, він потребує уваги, він потребує, щоб йому зробили якнайкращі умови і, ну, з боку, з боку всіх. Тобто експорт зерна не змінить кардинальну ситуацію і не нагодує всю країну. І це головне, що потрібно знати. Він є, він живий, він росте, але так, щоб сказати, що всю країну він вирішить всі фінансові проблеми України, то ні. Далі, наступна карта.
Ні для кого не секрет, ми з вами знаємо, що загалом Україна тримається на підтримці наших партнерів. Тому третій, голов, третя частина, головна, або, ну да, головна, я вважаю, підтримка Заходу як джерело доходу для України протягом наступного року. Джерело доходу — підтримка партнерів. Ви знаєте, теж випав інфанта, тільки інфанти мечів. А, вони будуть пильно дивитись, бо це така карта, це карта, це карта, що ми її називаємо карта шпигун. А вони будуть дуже пильно дивитись, скільки давати, дуже пильно рахувати. Тобто ситуація міняється, вже так просто вивалювати на нас гроші вже не будуть, вже будуть давати дуже розумно, вже будуть пильно стежити за тим, як країна витрачає ці гроші, підтримка буде, але не так, щоб вивалити великі купи грошей, нате беріть, а, а потім розберемось. Отак. Далі. Вплив року. Тобто, які події головні очікують Україну з фінансової точки зору протягом року? Вплив року. Негативний або позитивний? Давайте подивимось. Вплив на фінансову ситуацію України протягом року. Ну, не дуже гарна карта, скажімо так. В цій колоді особливо. Це карта дурень, це карта шут або дурень, краще українською, да? Фул англійською. Бачите, дуже хочеться дотягнутися до сонечка, дуже хочеться досягти своїх цілей, але під конем, бачите, обривається, обривається прірва, падає, падає навіть ґрунт. Він тримається на одному копиті. А що, про що це? Це про те, що я так розумію, що е, Україна е, протягом двадцять четвертого року, ну вже, вже бачимо з вами, вже, вже зупинили а, те фінансування, вже зараз а, про це багато дуже розмов. Е, я не думаю, що нас зовсім залишать без фінансування, проте е, теж робили невеличкий шортс, а, але а, Україна як, як країна, як держава все рівно протягом року зіткнеться з ситуацією, коли потрібно буде починати а, з нуля. Вплив ситуації зовнішніх, вплив ситуації або реакція зовнішніх наших партнерів на те, що відбувається в країні, це необхідність перезавантаження, необхідність починати з нуля. Тобто зараз з фінансової точки зору вплив року – це ми тримаємось на одному копиті, це ми тримаємось над прірвою. Ще раз, карта буде показана крупним планом, подивіться, двадцять четвертий рік на одному копиті тримаємось, треба щось міняти.
Добре. Трати, а, трати, витрати цього року. Тобто витрати країни цього року, двадцять четвертий рік. Витрати. Це не людина, це країна. Що ж, на що ж вона буде витрачати, як вона буде витрачати? Ну, витрати будуть. Витрати будуть, це карта бідності, це карта випробувань, це карта тиску. Я думаю, що цей рік, ну, потрібно буде затягнути паски, затягнути пояси. Я б сказала, що рік простим для країни не буде. Тому, якщо є можливість підготуватись, краще підготуватись. Простим цей рік до кінця двадцять четвертого для країни не буде. П'ятірка монет, монет, це карта втрат, це карта бідності, це карта, скажімо так, скрут, скрути. Тому кажемо, що якщо казати про втрати, так, буде скрутно протягом року. Можливе, можливе джерело грошових проблем для України протягом року. Можливе джерело проблем. Ага. В класиці сімка чаш – це карта обману, це карта е, е, махінацій, це карта прихованого. Тут ми бачимо дві карти, вісімка монет, вона ще, бачите, як вісімка, то це нескінченність. І е, поряд з цією картою сім, сімка чаш, я б сказала, що е, проблема, джерело, джерело наших проблем – це е, таємничі справи, таємничі махі, махінації корупції, які ми маємо. Тобто поки що наші е, гроші країни а, безкінечно, бо карта вісім – це не, не, е, знак нескінченності, приховано, а, розкрадаються або кудись йдуть не на ті цілі, які потрібно. І по сімки чаш, мало того, що ми не знаємо, куди вони йдуть, але й проблема в тому, що в цій колоді, як бачите, випивають, так? Випивають, це, це, це карта, коли нерозумно а, витрачаються гроші. Тобто, бачите, є святкування, є таке бажання, бажання залитися алкоголем, да, а, незважаючи на те, що потрібно бути тверезим. Тому в цій колоді вона не просто карта таємниць, вона ще карта алкоголю, коли людина набульбалася алкоголю і е, не хоче знати про те, що потрібно працювати, про те, що потрібно вирішувати реальні проблеми. Тому Можливе джерело фінансових грошових проблем для країни, що а, хтось а, свідомо а, святкує а, пир а, протягом чуми, да? А хтось а, таємно витрачає гроші не туди, хтось а, від, а, відвертає своє обличчя від тих проблем, що є, і це все а, створює джерело проблем, фінансових проблем для а, України. А, потрібно а, протрезвіти, а потрібно відкрити очі на проблеми і на те, що приховане. Час, час протрезвіти. Це карта, а, ну, треба протрезвіти. Добре, а, джерело, яке можна а, скоротити, а, джерело розходів, розход, витрати, які можна скоротити. Дивимось. Що ж можна, які витрати потрібно нам скоротити, щоб краще пройти рік, який вже, як бачимо, буде складний. Тобто ми, ми побачили, що з, з фінансами було набагато краще на момент розкладу, на момент початку, да, осені, ніж буде протягом а, найближчого року, який ми з вами дивимося. Окрім того, що нам потрібно а, триматися на одному копиті, і от крім того, що нам потрібно протрезвіти. Що ще? Що можна скоротити? Які витрати? Давайте подивимось. Угу. Карта виживання, карта напруження і карта розпилення. Я так розумію, що є розпилення витрат, розпил, розпиляється країна, розпиляється бюджет країни, потрібно на чомусь зосередитись. Тобто, якщо ми кажемо про пораду, то потрібно зосередитись, ну я так вважаю, що зосередитись на, на військових, на З С У, на тому, що потрібно досягнути перемоги. На зараз гроші країни розпиляються. Взагалі, коли я на розкладі для людей бачу, бачу такі, я кажу, що у вас дуже багато статей, статей, у вас дуже багато справ, і ви не зосередились на, на, на якійсь меті, на, на якісь цілі. Так і тут. Країна, бюджет країни розпиляється. Далі. А зараз підсумок. Підсумок року, який ми з вами дивимось. Підсумок. Що ж буде? А ми все рівно виживемо з вами. Лицар монет, лицар пентаклів – це все рівно Україна буде збирати свій урожай. Так, дуже поступово, лицар монет – це не швидка карта, це карта повільного руху, але дивіться, кукуру, кукурузне поле, і а, той лицар збирає свій урожай, незважаючи на нашу з вами владу, незважаючи на те, що рік обіцяє бути, на жаль, складним, а, незважаючи на те, що навіть експорт а, буде, ну, скажімо так, не так кардинально великим, незважаючи на тиск на наш бізнес, незважаючи на все це. По лицару монет, як по підсумковій карті, країна виживе, країна буде рухатись до процвітання, До того, щоб збирати свій врожай, до того, щоб рости в заможну країну. Так, це довгий шлях, може складний, рік обіцяє бути складним, але по підсумковій карті, ну, мені аж полегшало, я, я сподіваюся, що і вам. Я вам дуже е, дякую за увагу. Е, працюємо, переможемо. Будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, поставте вподобайки, щоб допомогти просуванню каналу. Дякую за увагу.